Наявність патогенної та умовно патогенної мікрофлори в нашому організмі може бути причиною найпоширеніших як гострих форм, так і хронічних форм хвороб. Паразитами для нашого тіла являються патогенні бактерії, грибки, гельмінти, найпростіші віруси. І, до речі, потрібно враховувати, що будь-які паразити, вони не ходять до туалету на вулицю і на обід до їдальні. Тому вони об'їдають наш організм і викидають продукти своєї життєдіяльності в наші тіла. Чи проходити профілактичну антипаразитарну програму? Це вирішувати тільки вам. Особисто ж я аналізую кілька факторів, і в першу чергу це стан мого здоров'я і мої побажання. Якщо, наприклад, мені хочеться солодкого, якщо стан шкіри погіршується, з'являються висипи, прищі, якщо з'являється підвищений рівень роздратування, хронічна втома, яка не проходить після фізичного відпочинку, після сну, якщо, наприклад, з'являються більш часті вірусні захворювання, якщо більш складно проходять звичайні ОРЗ, то я розумію, що моєму тілу потрібна допомога в плані очистки, в плані нормалізації мікробіому і зміцнення відповідно імунітету також, тому що будь-яка антипаразитарна програма в наслідку зміцнює наш імунітет.